Мар'яна Савка Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина, її люби і будь завжди на варті. Бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова. Як мамина долоня тепла щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і ливкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі. Vedo Giocardi.